Вітаю! Сьогодні поговоримо про революційний комедійно-драматичний серіал Лорі Нанн «Сексуальна освіта». Він досліджує такі аспекти сексуальності, яких не наважувалися торкатися жодні інші фільми. Він про підлітків і для підлітків, бо піднімає дві важливі теми. Перша – сексуальна освіта. Вона потрібна в школі, щоб була обізнаність в цій темі. Це допоможе зняти тривожність, подолати страхи, уникнути проблем у сексі. А якщо вони такі є, не соромно звернутися за допомогою до терапевта. І це друга тема – користь психологічної консультації для кожного віку. І це протягом всього серіалу. Мастурбація, вагінізм, аноргазмія, пансексуальність, асексуальність, сексуальне насильство, зґвалтування, аборт, СНІД. Про це говорять відкрито і неточно, розкриваючи протягом цілого сезону. Приділили достатньо уваги гендерної ідентичності і спільноті ел ге бе те ка плюс. Показали, як може проявлятися у людині лесбійка, гей або бісексуал. Протягом всього серіалу багато сюжетних ліній про їхні відносини, любов, сварки і з якими проблемами вони стикаються. Все як у гетеросексуальних людей. Чи будете ви рекомендувати до перегляду своїм підліткам, вирішувати вам. Та вам, дорослим, це серіал також не завадить. Обізнаність в сексуальній темі, розвинення толерантності до ел ге бе те ка плюс, а також можливість згадати початок свого сексуального життя і з чим довелося стикатися вам.